Добрий день! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Совайло Анатолій. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу в Вайбері. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую знайти їх в відкритій групі Telegram. Сьогодні зібралися по цікавому поводу. Будемо пробувати ось такі приспособи по різу великоформатної і не тільки великоформатної плитки. Хочу вам представити найкращих плиточників України. Це Саша, адмін групи плиточників України.
Вітаю.
І це Віталій, це плиточник, але екс-плиточник. Він вже не плиточник, він вже позиціонує себе як розробник різних приспособ для плиточних робіт. Він, він відомий всі як під торговою маркою V.GRAN. Це слайдери, це саме його відом, відома розробка, але у нього дуже багато планів. Бачите, ось V.GRAN, він у мене також є і в прокаті. Хочу повідомити, що у Віталія в планах розробка українського плиткорізу. Він пообіцяв, <laughs> і, і ми чекаємо, щоб він був не гірший, ніж е, китайського виробництва, іспанського і італійського. Правда, він перевершить.
Конечно.
Ми це знаємо. А що ми будемо робити? Зараз я, перед тим, як що ми будемо робити, ми будемо робити... Ось Віталій розробив ось таку приспособу, яка ставиться на каретку Bihui. В зв'язку з тим, що каретка Bihui не нажимна, тут е, різець не нажимний, тут є пружина, але вона, да, е, в общем, особливого значення немає, вона дуже легка. А тут розроблено, скажімо так, прижимний механізм, і він дозволяє, що він саме головне дозволяє? Ставити сюди різні різці. Зараз поставлений різець від торгової марки Sigma дев'ятнадцятиміліметровий на підшипники, бо у Bihui тільки один різець вісім міліметрів і все. Його можна поміняти тільки на новий різець вісім міліметрів. Але перед тим, як перейти до обговорення, хочу звернутися до росіян. Я вас виганяю, виганяю з своих YouTube каналов, а вас до сих пор до чертика у меня. Пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире и нечего вам смотреть такое видео. Ось сейчас я взяв керамограніт, уже це кусочок керамограніта з великого формату.
Пробуємо.
З великого формату. Це традиційний шість з половиною міліметра е, керамограніт, який рахується як великий формат. І просто ми раніше різали його, це залишились кусочки. Довіряємо цю справу найкращому майстру, Саші.
Так, ну що ми, ну пробуємо Bihui. Оригінальна каретка на керамограніті шість чи шість з половиною.
Якось, якось туго йде.
Який?
Та ну я б, я б цим би ламав.
Нормально.
А я би оцей, оцей би взяв би.
Який? Ну, будь ласка.
Все ж таки він у нас був найкращий. Ну, для великого формату.
Де? Був найкращий на тесті,
На тесті великого.
ну, без питань. Доволі зручний, да. Я от пер-, перший раз не пробував, зручний.
Да, він.
Угу.
Він мало поширений, але шикарно працює.
Угу. Хороший.
Battipav.
Без питань. Раз.
Без питань. А ну якість. Так, немає в мене претензій по прямолінійності, по якості, ні по чому різу. Ось тут в кінці, Саш, є вигинання. Це, але це, це початок, це початок. Бачиш? Ну, черепашками можна довести, але невідомо, в яку сторону воно пішло. Я ж кажу, початок, да, от він якось дуже не впевнено початок на Bihui оригінальному.
Ну так.
А тепер беремо розробку V.GRAN.
Тепер беремо е, насадку, скажімо так. V.GRAN. Розробку. Як правильно, насадка чи розробка, чи як?
Каретка, каретка.
Каретка.
І як пішло?
Краще.
Краще.
Краще. Можна трошки усилия регулировать. Если на цей на оригінальний, то там може як давиш, так давиш.
Ну, шикарно працює. А можна мені подивитися?
Прямо. І дефектів немає. Саша, якийсь висновок зробиш? Чи вартує розробка нашого шановного Віталія впровадження в життя?
Вартує. Однозначно вартує. По-перше, можна зусилля розподіляти більше за потреби. По-інше, ставити різні е, ролики. Е, ну і взагалі працювати набагато приємніше.
Ну да, воно.
Е, стоїть воно не так багато. Ця насадка ми беремо оригінально. Ось Віталій розібрав. Ось вона така. Розбираємо її, знімаємо ручку, різець і ставимо цю насадку. Перекручуємо. <clears throat> Ставимо таку насадку, і у нас виходить так, і у нас виходить отака ось нова каретка, модернізована каретка, яка більш зручна у застосуванні, використанні. Тому раджу.
Крім того, що такі каретки Віталій розробив для Bihui, він ще розробив для е, Rubi. Rubi – це найдешевший разом з Bihui е, плиткорізи із найпоширеніших. Звісно, є ще зовсім там невідомі торгові марки, які зовсім... Е, але для Rubi і Bihui розроблені ось такі прижимні каретки, які дозволяють ставити різного діаметра і різних виробників різці, і тим самим покращують якість. Крім того, у вас з'являється гарний упор. І, як на мене, по моєму досвіду, ну вона йде як по рельсам. Так чух, чух, тут стабільно йде.
Так, набагато краще, так.
І, і от на Bihui у мене постійно були проблеми з початком різу. І навіть у майстра на початку різу невеличке відхилення. Це, а це дуже принципово, бо ця плитка коштує величезних коштів, там і двадцять тисяч, і тридцять тисяч плитка. Тому, а наші е, замовники, вони привикли приймати з мікроскопом е, оці речі. Ну що не так? Дякую, хлопці, за що ви прийняли участь.
Всім дякую за перегляд.
Пам'ятайте,
До побачення.
пам'ятайте, що вам треба підписатися на мій канал. Обов'язково, якщо ви плиточник, вступити в групу плиточників. Це українська група плиточників. І, звісно, пам'ятайте, що нам треба вичистити нечисть з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!